Long ago означає давно або віддавна. I was there long ago. Тобто я був там давним-давно. A week ago. Тобто тиждень тому. A week ago. I signed the deal a week ago. I signed the deal a week ago. Я підписав договір тиждень тому. A year from now. A year from now. Тобто рік відтепер. Ми так не всюди кажемо, ми зазвичай кажемо через рік. І ми побудуємо таке речення, що я не впевнений, де я буду через рік. Англійською зверніть увагу. I'm not sure where I'll be a year from now. I'm not sure where I'll be a year from now. Тобто я не є певен, де я буду за рік часу. Так ми можемо сказати. Наступне слово – це NOWADAYS. NOWADAYS означає на сьогоднішній час або сьогодні. І ми скажемо, що сьогодні ми не можемо довіряти нікому. Англійською. NOWADAYS you can't trust anybody. Тобто в цей час, сьогодні, you can't, ти не можеш, trust, довіряти anybody, будь-кому. Ти нікому не можеш довіряти, якщо українською перекладати. As we speak. Поки ми розмовляємо. Щоразу, коли захочете сказати щось на кшталт, ну, поки ми розмовляємо, вони там роблять те чи інше і так далі, то вживайте as we speak. Приміром, ми скажемо так, що поки ми розмовляємо, вони одружуються. Зверніть увагу. As we speak, they're getting married.